Це, напевно, все-таки був би просто збіг обставин. Але як для віруючої людини, для мене це абсолютно, я переконаний в тому, що ну, тут, тут був Бог. То у цій ситуації був Бог. А зранку ми збираємося, тільки встали з Наташею, маємо збиратися, дітей в школу збирати, йти на перший дзвоник. І, одним словом, і п'ємо каву, і бачимо, хтось заходить в наше подвір'я, якийсь чоловік, і йде. А, ну, я виходжу на нього на вулицю, ну, так дивно, але ну, таке в нас трапляється. Ми над трасою живемо, і заходить до мене і каже, скажіть, ви віруючий? Я кажу, да. А він каже, ви можете мені допомогти? Я теж віруючий. Я кажу, яка вам допомога потрібна? Каже, я поламався, каже, ось їхав на машині, поламався, я військовий, їду там зараз на роботу, не, не встигаю, ну, на роботу, ну, в частину їду, в Чуднів сюди. А, я кажу, а ви до якої церкви? Нас каже, я, каже, баптист. А, я кажу, ну, добре, приємно, я теж баптист. А, а що сталося? Каже, та, каже, проїжджав, каже, тут, і, каже, десь напротив, ось, ну, він так, каже, на горбику, я так розумію, це тут біля церкви, заглохла машина, просто заглохла, каже, і я, каже, докотився до вас. Я кажу, звідки знаєте, що я віруючий? Він каже, та, каже, я зупинився прямо біля вашого камінця, який лежить на кутку вашої території, а там написано, е, до, до цього місця допоміг нам Господь. Каже, та я собі подумав, що, ну, напевно, тут живуть віруючі. А, та й каже, прийшов до вас. Ну, все добре, ви голодні, давайте вас там нагодуємо. Те, те. Я з ним, ну, одним словом, сидимо ми на терасі, де я вже більше дізнаюся, розпитую в нього, думаю, що ви віруючий. І він розказує, каже, що я пастор церкви. Я кажу, о, добре, приємно познайомитися, я теж пастор церкви, сільської церкви. Да, е, про сім'ю почав там питати. Каже, у мене четверо дітей, почав розказувати. Каже, один в мене син викладач в семінарії, і каже, його теж мобілізували, і мене мобілізували, і ну, про церкву почав розпитувати. Я так сижу на нього дивлюся, думаю, ну, похожий мені на когось він. А, і він каже, викладач, що це його мобілізували в Одеській семінарії, каже, вчився, і цей, і каже, зараз капелан. Я думаю, щось, щось таке багато збігів. А, я кажу, слухайте, а як його звати? Він каже, Діма. Я, Діма? Думаю, ну я одного Діму капелана знаю, і він дуже похожий на цього чоловіка, але невже це може бути правда? Я біжу по телефон, відкриваю, набираю капелан, у мене декілька капеланів є, Капелан Діма. Я приношу йому, кажу, це, ви знаєте номер свого сина на пам'ять? Каже, да, в кінці двадцять п'ять. Все сходиться. Щоб ви зрозуміли, це той Діма, капелан, який у нас тут проповідував е, за кафедрою, пам'ятаєте, да? Е, і це, це його батько. І ось я хочу сказати, ну, розуміється, пізніше ми йому допомогли, там е, все, він відремонтував машину, поїхав е, далі. Е, і я думаю, ну, скільки збігів обставин? Ну, розумієте, да? Це е, занадто багато збігів обставин, щоб бути просто збігом обставин. Для мене я там зустрів Бога, я відчув і побачив Бога. Ось такі порою у нас можуть бути несподівані речі. Тому хочу і вас підбадьорити, бачити Бога у тому, що Бог робить у вас. І якщо щось стається таке у вашому житті, що на перший погляд здавалося б, це збіг обставин, це так, так по-нормальному не може бути, то я думаю, це для нас можливість подумати: Бог, ти, напевно, тут.
Амінь.
А, і це солодість, яку е, ми відчуваємо, що Бог є учасником е, нашого життя. Ми можемо стати або об'єктом е, Його опіки, або інструментом е, Його опіки е, для, для когось. Дякую.